одинадцятого жовтня в місті Зеленодольську Дніпропетровської області відбувся агітаційний захід, під час якого біля виборчого намету кандидата у народні депутати України Дмитра Зубрія проходив своєрідний аукціон. Сфотографувавшись з кандидатом, можна було отримати лот для участі у розіграші призу. Одній жіночці пощастило виграти мобільний телефон.
Вытяни, пожалуйста, один. Одну бумажечку, любую. Так, номер восемь. Я вас поздравляю. Берите, пожалуйста.
Дніпропетровський окружний адміністративний суд розцінив ці дії як факт непрямого підкупу виборців і прийняв відповідну постанову.
Судом було встановлено факт непрямого підкупу виборців, що полягав фактично у відчуж... у відчуженні об'єкту майна на користь безоплатного відчуження, на користь громадянки похилого віку. Все це відбувалося на фоні публічних закликів голосувати за певного кандидата, що є порушенням частини чотирнадцятої статті сімдесят чотири Закону України про вибори народних депутатів. Даною постановою було визнано дії кандидата в народні депутати Зубрія Дмитра Олександровича незаконними. Що стосується відповідальності, то слід зазначити, що законом України про вибори народних депутатів така відповідальність також передбачена. Зокрема, Центральна виборча комісія на підставі відповідного рішення суду може здійснити попередження кандидату окремого або політичній партії про недопустимість вчинення наступних таких дій.
А між тим, держава посилює відповідальність за порушення виборчих прав громадян. Днями парламент направив на підпис президенту відповідний законопроект. Зокрема, за такі дії, як підкуп виборців, у ньому передбачена кримінальна відповідальність. Ось думка з цього приводу юриста.
Четко сейчас видно, что кандидаты в народные депутаты достаточно непрозрачно и нечестно ведут предвыборную кампанию. Поэтому, безусловно, такое ужесточение законодательства в этом русле, безусловно, должно иметь место.